Так, ну що, продовжуємо. А, гороскоп на... О, господі, гороскоп. Таро-прогноз на лютий дві тисячі п'ятого для Терезів. Давайте подивимося, що принесе лютий дві тисячі п'ятого для Терезів по, по основних сферах життя. І щось я трошечки затягую <laughs> сьогодні. Добре, дивимось. Терези. Основна енергія місяця. Далі, що в нас? Фінанси. Далі в нас робота, кар'єра. Далі відносини. Основний психоемоційний стан. Так. І що в нас далі? Порада. Порада. Так, ну слухайте, дорогесенькі мої Терези. А, основна енергія місяця – паж мечів. Тут що? Мечі – це в нас інформація. А паж мечів нас говорить про те, що це буде місяць такий, знаєте, можливо, ви будете шукати якусь інформацію, можливо, будете йти десь на, на навчання, можливо, будете продовжувати якесь інтенсив, якесь інтенсивне навчання. А також це може говорити про те, що а, про вас будуть шукати якусь інформацію, про вас будуть е, збирати якісь відомості. Можливо, не знаю, це може стосуватися будь-чого. Від того, що, що не знаю, хтось там в соцмережах захоче збирати про вас інформацію, і до того, що ви, можливо, будете десь на, на нову роботу влаштовуватися, або десь подавати будете своє резюме, і від вас будуть там просити інформацію, шукати, можливо, про вас інформацію. Вже давно, так, такі, вже давно фірми дивляться, особливо фірми з якимось таким статусом, вони дивляться на соцмережі своїх працівників і своїх майбутніх працівників. Так, так що тут і так може програтись це. А також паж мечів – це може бути, знаєте, такий якийсь місяць таких, ну не те, що суперечок, а якихось таких, знаєте, м- е- дрібних таких якихось розмов, таких е, колючих, знаєте, може бути такі, е, там з, з одним десь поговорили, щось таке, знаєте, колюче хтось комусь сказав, з іншим хтось щось колюче сказав. А, взагалі, цей місяць буде для вас такий наповнений інформацією, або ви будете вчитись збирати інформацію, або про вас будуть збирати інформацію. Ну, <coughs> ось так.
Так, поправила, бо лампа в мене вимкнулась. Далі. Фінанси. По фінансам у вас блазень, дурень, називайте як хочете. Про що це говорить? Це говорить про те, що будуть у вас, будете ви, знаєте, якось м, ризикувати зі своїми фінансами. Тут не ходить про те, що фінансів немає, як, наприклад, по самітнику, але тут і не про якісь великі фінанси. Тут, знаєте, більш про такі якісь фінансові починання, якісь фінансові, можливо, ризики якісь фінансові будуть. Щось буде з вашими фінансами, можливо, ви захочете десь якісь інвестиції зробити. <coughs> Можливо, якийсь новий, нове джерело доходу якесь будете шукати або знайдете. Тобто з фінансами тут фінанси, в принципі, будуть, але ви будете щось починати. Скоріш за все, це якісь вкладення фінансові. І якісь вкладення можуть бути досить такі <coughs> ризиковані. Ну, а чи виправдається ризик, чи ні, це вже треба дивитися окремо для кожного, так? Тож за особистими розкладами, кому потрібно, пишіть тут в коментарях, пишіть в Інстаграм, пишіть в Тікток, в Телеграм, будь-де. Добре, далі. Кар'єра, робота. Кар'єра, робота, тут у вас рух, тут у вас просування вперед. Хто хоче просування по кар'єрній драбині, тут іде реально такий, знаєте, прорив, іде такий е, е, масивний, знаєте, такий швидкий рух якийсь, е, якийсь розвиток подій. Тобто дуже сприятливо, я ж кажу, для просування по кар'єрній, по кар'єрних сходах. <coughs> Якщо у вас немає цього наміру, або взагалі ви там не, не працюєте, ні, не, може ви фрілансер, бо на себе працюєте, або у вас власний бізнес, то тут е, йде про те, що е, ви будете щось, до речі, в поєднанні з, дивіться, два старших аркани, в поєднанні з е, блазнем, тут може говорити про те, що ви захочете почати щось нове, як я і казала, і вкласти десь свої фінанси, десь в, які, в якусь справу, яка, знаєте, буде так стрімко так розвиватися, або стрімке рішення якесь будете приймати. Тобто тут щось буде, буде у вас, знаєте, буде у вас рух, буде у вас щось відбуватися таке стрімке, і початок чогось стрімкого, стрімкого буде, якоїсь нової справи, якихось нових вкладень, а для когось це відображається як зріст в кар'єрі. Тобто тут, як на мене, ці дві карти дуже з собою так непогано співпрацюють. Головне, головне що?
По можливості прораховувати ризики. Звичайно, всі ризики не прорахуєш, але цим треба, на це треба звертати увагу. Далі, що по відносинах? Двійка жезлів. По відносинах <coughs> буде у вас якісь, будете ви стояти перед якимось, <coughs> вибачаюсь, будете стояти перед якимось вибором по відносинах. Можливо, це будете вибирати якесь, знову ж таки, поєднуючи тепер же ці три карти. Можливо, будете вибирати партнерство якесь, бо це не тільки романтичні відносини, а в принципі. Можливо, будете вибирати якесь партнерство. Можливо, будете вибирати серед працо, працо, працодавців, так? А, можливо, будете вибирати, куди, з ким організувати якийсь бізнес. Тобто, щодо такого партнерства може так відобразитись. Щодо партнерства романтичного, то будете приймати, ви будете стояти е, перед якимось рішенням, перед вибором якимось, можливо, захочете для себе щось змінити і будете це обдумувати. Але тут рішення ще не прийняте. Тут тільки, знаєте, ви думаєте, потрібно, не потрібно, будете, не будете. <coughs> Тобто буде у вас якийсь вибір. Загальний психоемоційний стан. П'ятірка жезлів. Тут а, якась боротьба. І боротьба конкурентна, знову ж таки, поєдную з цими, з цими картами. То а, конкурентна боротьба якась, знаєте, метушня може стосуватися, і знову ж таки загальна енергія місяця, може стосуватися вибору роботи, вибору партнера <coughs> по бізнесу, партнер, партнера по інвестиціям, чогось такого може стосуватись. І взагалі якось ви цей місяць будете от в пошуку, тут розумієте, ось ці, будете ви шукати інформацію, будете щось метушитись, якусь інформацію отримувати, і це все буде, знаєте, така, як вам сказати, мишина возня така буде. І тут у нас порада якраз виходить, самітник, по, по цій карті вам потрібно а, уникати ось цієї метушні, вам потрібно трошечки, знаєте, стишитись, не, не бурхливо так енергійно, скажімо так, не бурхливо реагувати на щось, а просто в деяких ситуаціях дослухатись до себе, знаєте, в деяких ситуаціях піти від конфлікту, в деяких, бо це теж може викликати якісь там конфлікти, суперечки. Тут у вас самітник говорить про те, що краще за все в лютому намагайтесь якось уникати конфліктів, намагайтесь уникати, знаєте, якогось широкого колу спілкування, більше присвятіть часу собі, і в той же самий час, можливо, це пов'язано з якимись вашими відносинами, романтичними відносинами в парі, можливо, тут цього стосується, вам доведеться, вам захочеться прийняти якісь рішення, над чимось ви будете розмірковувати. Так от по самітнику, знаєте так, послухайте себе, покопайтесь в собі, дослухайтесь до того, чого хочете саме ви. Ну що ж, Терези, я вам бажаю гарного лютого. Я вас цілую, люблю. Па-па.